Незабаром у Житомирі стартує набір першокласників в навчальні заклади на 2023-2024 навчальний рік. Департамент освіти очікує цьогоріч майже 3 тисячі майбутніх школярів та планує сформувати 109 перших класів. Приносити заяви в ліцеї міста можна вже з понеділка, 3 квітня. Як відбувається процедура зарахування, розповіли в департаменті освіти.
Подати заяву, надати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми 086. Якщо на день подачі документів буде відсутня, ще не сформована медична довідка, така довідка може бути надана батьками до початку навчального року, тобто до 1 вересня, коли розпочнеться у нас навчання.
Першочергове зарахування дітей в навчальні заклади триватиме з 3 квітня до 1 червня. Це, зокрема, зарахування дітей, які проживають на закріпленій території та інших категорій першачків.
Батьки майбутніх першокласників мають завітати або безпосередньо в заклад освіти, або звернутися до сайту загальноосвітнього закладу, або ще на сайт департаменту освіти, щоб ознайомитись з переліком вулиць, будинків, які закріплені за тим чи іншим навчальним закладом. Далі до першочергового зарахування відносяться діти, у яких вже навчаються в закладі рідні або усиновлені батьки, брати або сестри. Також ще можуть бути зараховані в цей термін діти працівників закладу.
Після 1 червня зарахування до першого класу відбуватиметься тільки на вільні місця в порядку надання заяв. Подати заяву та копії документів на зарахування можна і в електронному форматі, проте згодом потрібно буде показати оригінали таких документів.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони зараховуються до закладу освіти як і за територіальним принципом, так і по бажанню батьків. Тобто ми приймаємо всіх дітей, які в силу обставин опинились саме в місті Житомирі. Ми віримо і сподіваємось, що 1 вересня – це буде мирне вересня. І це буде, звичайно, навчання денне, очне навчання. Але враховуючи всі наші ризики, які можливі, школи готові надати форму навчання будь-яку, яку забажають батьки, як очно, так і дистанційно.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ.